Є межа, коли звичайне фотографування перетворюється на справжнє мистецтво. Перетнути її бажають не лише студенти, а й викладачі Вінницького політехнічного університету. З ініціативи студентів та завдяки підтримці вузу тут проводиться виставка художньої фотографії. На загальний розсуд представлені не лише вітчизняні, але й закордонні світлини.
Це досить таки чудова можливість проявити себе в творчому плані, в філософському плані, тому що на цій виставці є чудові такі філософські роботи, які відображають історію нашого краю, і я вважаю, що це є доцільним для наших студентів.
Організували початківці, оцінили професіонали. На виставку авторських робіт студенти запросили фотохудожників та представників міського фотоклубу «Обрій». За словами гостей, такі заходи сприяють популяризації професійних фотографічних знань.
Такі виставки потрібні і така творчість, як фотографія, потрібна. Раз вони цим займаються, значить, потребує душа.
Серед 18 учасників та 60 робіт, котрі обирали майже місяць, найбільшої уваги заслужили два автори. Визнання професіоналів тішить, та хлопці не збираються зупинятись на досягнутому. Для них це вже не просто захоплення. На збір власних експонованих фотографій вони витратили близько 4 років.
Останні декілька років фотографія просто полонила моє життя, можна так сказати. Я щодня переглядаю від декількох сотень до декількох тисяч фотографій. От, читаю дуже багато книг зараз по цьому, робимо з друзями фотопленери. Можна сказати, що я планую пов'язати своє майбутнє життя з фотографією.
Якщо мене оцінює професіонал на досить серйозному рівні, то це для мене є досить важливим, і я вже знаходжу для себе якийсь шлях в фотографії.
З технікою на «ти» та з пошаною до фотомистецтва. І дарма, що під час навчання вони думають про промислове будівництво та інформаційні технології. Головне – це творча душа, котрій не завадить будь-яка профільна освіта. Дар'я Хижнякова, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.